Усім привіт! До уваги невеличкий огляд свіжопригнаного з Німеччини Volkswagen Passat 2021 року. Щойно заїхав, розмитнився і сертифікований. І чекає на свого першого власника в Україні. Отже, маємо пробіг 190 тисяч, переважно трасовий пробіг. Середня швидкість складає 60 км, 66 км на годину. Не дивлячись, що трасовий пробіг, можете бачити, передок гарно збережений, не посічений. Одразу можете бачити камери на 360 градусів, також парктроніки 360. Дуже нарядно виглядає в цьому білому кольорі. Від себе ще добавлю дуже практичний колір. Не маркий, не сильно гріється, на відміну від інших. Автомобіль дійсно цікавий і в дуже доброму доглянутому стані. Проходив всі планові ТО, всі заїзди на сервіси є, ніяких перепробігів. Є і папери, є і в базі доступно в електронній за ВІН-кодом можете перевірити. Отже, одразу розповім, тут вже нового типу двигун. Ось кому потрібно ВІН-код і ось тип двигуна DTSB. На сьогоднішній день серед цих пасатів з 2020 року це найкращий варіант. Чому? Бо тут 110 кВт 150 коней, збільшений крутний момент до 360 ньютонів. І саме головне, цей двигун має чугунний блок, звичайні форсунки, такі як на попередніх версіях, і таку ж турбіну. Не плутайте, будь ласка, з 200 сильною версією. Там алюмінієвий блок, там зовсім інші форсунки, там зовсім інша турбіна. До тих, ну, коротше, не буду розповідати про ті двигуни. Кому цікаво, шукайте інформацію в інтернеті, вже трошки є про них. Ці двигуни мені дуже сподобались, м'яко працюють, як я казав, підвищений вже крутний момент. І саме ще важливо, що для ресурсу двигуна тут збільшили камеру масляну до 5,5 літрів. У попередніх були 4,7. Отже, по кузову автомобіль жодних підфарбувань немає, ніяких подряпин, м'ятин, нічого нема взагалі. Ось ззаду ви, як можете бачити, як виглядає бампер, абсолютно ціленький.
Автомобіль має функцію Easy Open, динамічні поворотники. До речі, ліхтарі задні камера не зовсім передає, погано точніше передає. Вони затемнені. Це з заводу, це не плівкою затягнуто. Ось стан багажника. Має, до речі, фаркоп, дворівнева підлога, автоматичний режим замикання ляди. Можна продемонструвати, буде пікати, поки я стою. Шторка, сітка, чорна стеля, панорамний дах. Ось я відходжу, багажник сам зачиниться. Тепер заглянемо всередину. Всередині тут теж дуже цікавий салон. Ось такий класний, комбінований. Це щось типу коньячного кольору. Натуральна шкіра Nappa. Електрорегулювання сидіння, водійське з пам'яттю, з масажем. Переднє сидіння з вентиляцією. І подивіться, будь ласка, який стан. Що то, коли автомобіль їздить по трасі, а не по місту. В порівнянні з пробігом по місту, цей пробіг можна ділити на 3. Нічого не затерто, не зношено. Все ціленьке. Тут теж не зам'ято, не витерто, нічого тут не відновлювалось, не фарбувалось. Така класно виглядає. До речі, теж дуже гарний декор з дорогоцінних порід дерева. Так виглядає. Рідкий екземпляр, скажу, серед пасатів такі салони трапляються дуже рідко. Задній ряд, трьохзонний клімат. Теж тут жодних нюансів. В цілому по машині ніяких нюансів немає. Ні технічно, ні візуально. Хто купить, буде дуже задоволеним.
Зараз заведу. Ось така цифрова приборка. У нас фари вимкнені. Ось такий вже сучасний сенсорний блок клімата. Працює добре. Повний набір асистентів. Це і асистент сліпих зон, розпізнавання дорожніх знаків, утримання в смузі. Зараз тут покажу Lane Assist, Side Assist, виїзд з парковки, розпізнавання пішоходів, Travel Assistant, Emergency Assistant. Коротше, максимальний набір допустимих для Passat асистентів. Все є. Також є тут охорона, заводська сигналізація, камери 360 градусів, можна перемикатись конкретно на кожну. Якщо потрібно, он колесо, якщо десь до бордюра під'їжджаєте. Хороша, приємна функція. Також асистент самостійно паркується. Не пам'ятаю, казав, сидіння з вентиляцією. Що тут у нас? Ну, тут налаштування можна змінювати. Бортовий комп'ютер. Також тут можна теж побачити асистенти. Коротше, класна комплектація, дійсно багато. Дуже класний доглянутий стан. А, ще я не сказав, тут повний безключовий доступ. Ці штучки повинні бути на всіх дверях. Якщо тільки на водійській, там немає безключового доступу. На Пасатах це, на жаль, не рідкість. Можете почути, двигун працює плавно, м'яко. Отже, кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть, коментуйте. Якщо вас цікавить дійсно хороший, класний Passat, а не з ринку, то, будь ласка, вам до мене. Дякую за увагу, всім па-па, мирного неба.